Ловіть лайфхаки для харчування восени. Надавайте перевагу теплим стравам. З настанням холодів важливо зігрівати організм зсередини за допомогою їжі. Тепла їжа краще насичує і дає відчуття комфорту. Сирі овочі краще замінити на грильовані або ж запечені. Друга порада – збагачуйте раціон коренеплодами. Морква, буряк, картопля, селера, пастернак, ріпа. Доступні, а головне корисні продукти. І останнє – це сезонність. Чому ж важливо налягати саме на сезонні осінні продукти? По-перше, сезонні ягоди, фрукти, овочі та зелень містять максимальну кількість вітамінів, мінералів та біофлавоноїдів. Чим менше часу минуло з моменту збору продукту, тим більше у ньому корисних речовин. По-друге, це природній, насичений смак та аромат. І, звісно ж, мінімальна кількість добрив та стимуляторів росту, адже процес вирощування протікає самостійно, як задумано природою.